Поговоримо із першим заступником начальника департаменту патрульної поліції Олексієм Білошицьким.
Олексій, вітаємо вас.
Доброго, доброго ранку.
Вітаємо.
Новорічні свята – це традиційно період підвищеної активності, так би мовити, громадян. Це також час, коли робота поліції стає більш інтенсивною. Розкажіть, будь ласка, як новорічні свята вплинули на завантаженість поліцейських цьогоріч і які виклики, стосовно яких правопорушень відбувалися найчастіше?
Насправді, період різдвяно-новорічних, так би мовити, свят пройшов досить стабільно і з максимальними заходами безпеки, які були можливі. Ми вже, як правильно прозвучало, третій рік поспіль впроваджуємо специфічні заходи саме під час цього періоду для того, щоб ще посилити додатково контроль на вулицях, на дорогах, попри те, що з самого початку повномасштабного наступу всі підрозділи Національної поліції перебувають в посиленому варіанті несення служби, але от саме в новорічно-різдвяний період ми ще додатково посилюємо заходи. І якщо взяти е, цифри от саме з боку статистики, то навіть на прикладі дорожньо-транспортних пригод, які е, трапились з цього періоду, можна сказати, що нам вдалося е, навіть зменшити той показник, який був в минулорічний період, і за е, період от таких е, новорічний, новорічний період трапилося вісімсот одинадцять дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими, в яких е, тисяча тридцять одна людина, на превеликий жаль, отримала травми і сто двадцять три людини загинуло. Проте ці цифри менше, ніж минулого року. І е, враховуючи те, що в минулому році нам також е, вдалося зменшити цифри попереднього періоду. Тобто можна говорити, що щороку ми посилюємо ці заходи. Але не тільки ситуація на дорогах була контрольована, також і ситуація у сфері е, громадської безпеки, громадського порядку. Ви бачили, що вдалося не допустити е, порушень тих норм, які були встановлені, в тому числі навіть щодо використання піротехнічних засобів. Практично ми не мали таких от масових випадків, вони були поодинокі і одразу реагувалися дуже і дуже категорично. І в період, от саме новорічний період, на лінію сто два ми отримали шістсот дев'яносто сім тисяч звернень, які було опрацьовано і на які було відреаговано. Не всі вони підтвердилися, але серед них наймасовішими були Повідомлення про дорожньо-транспортні пригоди, конфлікти, домашнє насильство, крадіжки і інші правопорушення, про які повідомляли громадяни. Проте на всі виклики ми реагували і надавали відповідну оцінку.
Зазвичай взимку до поліції надходить чимало повідомлень про Д Т П, які стаються, зокрема, під час опадів та негоди. Які поради водіям от від патрульної поліції, що робити або аби не допустити таких Д Т П?
Перш за все, ми неодноразово повторювали, що до зимового періоду обов'язково потрібно підготувати свій транспортний засіб, тобто перевірити технічний стан, замінити гуму на зимову, це дуже і дуже важливо. Це не якийсь, от, не якась примха, це питання безпеки, і посилити свою увагу, пильність на дорозі саме в, от, в цей період. Тому що це період погіршеної видимості, погіршеної, погіршених дорожніх умов і, відповідно, пов'язаного з цим ризику вчинення дорожньо-транспортної пригоди. І тут також треба пам'ятати, що в зимовий період зменшений світловий день, збільшена, збільшений час, коли водії і інші учасники дорожнього руху рухаються дорогою саме в темряві. Тому це накладає ще додатковий аспект такої небезпеки. І також треба пам'ятати про те, що є ті ділянки дороги, які є недостатньо освітленими в зв'язку із тими от, ситуаціями, які приносить нам повномасштабний наступ Російської Федерації, і це також має свій вплив на дорозі. Тому водіям в обов'язковому порядку потрібно знизити швидкість руху до безпечної, не до дозволеної, а до безпечної, коли водій має бути впевнений, що зможе вжити заходів для гальмування або маневрування. Також посилити увагу, виключити е, використання всіх можливих гаджетів або відволікаючих факторів і е, додатково е, посилити свою увагу щодо використання і показчиків поворотів, і е, в тому, в тому числі е, дотримання правил дорожнього руху. Що стосується пішоходів, тут дуже важливо це позначити себе на дорозі, використання світловідбиваючих елементів або принаймні одягу світлих кольорів, це білий, жовтий, для того, щоб пішохода було краще видно на дорозі. Безумовне дотримання правил дорожнього руху, перехід дороги тільки у встановленому місці і е, з максимальною увагою і дотриманням правил дорожнього руху. Забороняється категорично раптово виходити, вибігати на дорогу навіть за умови наявності пішохідного переходу.
Кілька днів тому на своїй сторінці у соціальних мережах ви спростували фейки, які ширилися стосовно фіксації відсутності страховки у водіїв в автоматичному режимі. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, як нині поліцейські перевіряють наявність страхування на автомобіль і чи дійсно є плани цього року запровадити перевірку в якомусь автоматичному або напівавтоматичному режимі?
Так, однозначно інформація щодо вже початку роботи в автоматичному режимі, щодо вже початку роботи в автоматичному режимі, саме що стосується перевірки наявності полісу обов'язкового страхування, не відповідає дійсності, і це інформація, яка була розповсюджена і фактично говорила трошечки про інше. На даний момент поліс перевіряється в, так, в такому самому режимі, як і було раніше, тобто під, лише під час зупинки транспортного засобу, а перевірка його в автоматичному режимі поки що не запущена через два аспекти. Перш за все, тут потрібно, потрібні ще додаткові зміни до законодавства, це Кодекс України про адміністративні правопорушення, а також інші нормативно-правові акти підзаконні, які потрібно змінити для того, щоб це стало можливо. І також сама система автоматичної фіксації потребує ще додаткових технічних і програмних змін для от, можливості реалізації цього аспекту. Тому це майбутнє, це те, що ми будемо бачити в майбутньому. Я не впевнений, що це буде в цьому році, тому що ще низку заходів треба зробити, і ми однозначно повідомимо про це, про це громадян заздалегідь, і е, громадяни будуть поінформовані. На даний момент це є фейк і е, ніяких перевірок в автоматичному режимі немає, що стосується саме полісу страхування. І, е, але під час зупинки транспортного засобу поліцейський може перевірити наявність полісу, тому е, все ж таки закликаємо громадян до дотримання законодавства з даного приводу і е, використання полісу автоцивілки, адже це є не тільки е, вимога законодавства, але і ще й безпека.
Безумовно, яка різниця, як правоохоронці перевіряють актуальність твого страхового полісу, якщо він у тебе в порядку, і тут навіть сперечатися немає про що. Дякуємо вам за інформацію. Олексій БІЛОШИЦЬКИЙ був з нами на прямому відеозв'язку і нагадав, зокрема, про правила, яких слід дотримуватися водіям в зимових складних умовах керування транспортними засобами.